Ну, те, що подія десятиріччя, можливо, і сторіччя, <laughs> тому що колись була, ну, вода була у нас з Павлоградського водозабору приблизно років 40 назад, напевно. Те, що ми зробили, нам Павлоградвугілля, компанія ДТЕК передали водозабор, ми зробили і за минулий рік, коли була війна, ми не призупиняли роботу. Ми працюємо над цим питанням, ми розробляємо додаткові родовища для того, щоб вийти на необхідну кількість добичі води, а це приблизно десь 6 тисяч кубів, 7 тисяч кубів на добу питної води. Далі ми будемо працювати над мережами водопостачання. Це повинні мережі водопостачання бути окремі від загальної системи мереж водопостачання. Це буде вода питна. Тому можливості на сьогоднішній день вже практично є у нас добичі цієї води питної, прісної. І зараз ми працюємо разом, в тому числі з нашим депутатом, виділення з державних коштів для того, щоб розробити систему і виконати систему водопостачання питної води. Це не просто так. Коли от зараз основна проблема, основне, що нам заважає всім в Україні, це війна. Як тільки війна закінчиться, ми тоді будемо чітко розуміти, коли, як, от тоді я скажу, да, тому що зараз основні зусилля, так же само, як я казав, вони повинні бути, всі зусилля наші направлені на перемогу. Перемога, потім і вода, і дороги, і все остальне.